Маленькі пацієнти – це складна та кропітка робота для хірурга. Кожен рух має бути буквально ювелірним, адже не пошкодити судини або нервові тканини дуже важко. А якщо лікар на ногах в операційній вже більше десяти годин, людський фактор бере своє, бо людина – це не робот.
Робот допомагає, роботична платформа допомагає людині зробити хірургію кращою. Фільтрує тремор, прецизійність, делікатність рухів, огляд набагато зручніший.
У Львові робот вже чотири роки асистує нашим хірургам, щоправда, дорослим, а от дитячим до сьогодні доводилось возити своїх пацієнтів на операції в іншу лікарню. Медики зізнаються, це не лише незручно, але й кількість втручань падає у рази.
Загалом прооперували сорок дітей, не рахуючи дорослих. Ми, але це було нам дискомфортно постійно перевозити діток з нашого лікарні Святого Миколая, перевозити в лікарню Святого Пантелеймона на операцію, потім після операції транспортувати їх сюди. Це завжди було складно. І ми завжди мріяли про те, щоб у нас один робот да Вінчі був для дорослих, один робот да Вінчі був для дітей.
Мрія медиків таки збулася. Тепер у дитячій лікарні хірурги мають власного робота-помічника. А це означає, що протягом року цей апарат проведе надскладні операції сотні дітей. Після такого сучасного лікування пацієнти мають мінімальну крововтрату та маленькі косметичні шви. А додому зможуть повернутися вже за два-три дні після втручання. Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.